Очільник Міністерства освіти і науки Лісовий заявив, що українські університети не поступаються європейським за рівнем освіти. Він закликав майбутніх абітурієнтів вступати до вищих навчальних закладів України. Виявляється, що 90% студентів і викладачів закладів вищої освіти високо задоволені рівнем освіти в Україні та організацією освітнього процесу. Про це свідчать дані, оприлюднені Державною службою якості освіти за результатами моніторингового дослідження. Цього можна було б посміятися, якби не було так сумно. В нинішніх реаліях за умови дистанційної освіти, котра є лише формальною насправді, спочатку ковід, потім війна, навчання лише символічне. Це імітація навчання. Колись у ПТУ серйозніше до цього ставилися. Це з цієї серії, коли дочка матері каже: от як нас люди хвалять, а хто ж нас хвалить? А я вас, а ви мене. Викладачі роблять вигляд, що навчають, а студенти роблять вигляд, що навчаються.